Волейбол – це спорт, в якому змагаються дві команди на ігровому майданчику, які розділені сіткою. Існують різні модифікації гри, щоб багатогранність волейболу була доступна кожному. В цьому відео ми ознайомимося з пляжним волейболом, розглянемо офіційні правила, затверджені Міжнародною федерацією волейболу. Пляжний волейбол – це динамічний та захоплюючий вид спорту, який поєднує фізичну витривалість, спритність та командну роботу. За всіма показниками пляжний волейбол є одним з найуспішніших і найпопулярніших видів спорту у світі. Він має більшу кількість телепереглядів, більше підписників у соціальних мережах. За рішенням Адміністративної ради сьоме липня оголошено Всесвітнім днем волейболу на честь першої публічної демонстрації гри, яку у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році провів Вільям Морган. Ціль гри у пляжному волейболі – це направити м'яч над сіткою на сторону суперника так, щоб він торкнувся ігрового майданчика і водночас не допустити падіння м'яча на власному майданчику. У команди є три удари для повернення м'яча на протилежну сторону майданчика. У пляжному волейболі кожна команда може робити до трьох торкань м'яча, щоб перекинути його через сітку на сторону суперника. При цьому слід враховувати важливе правило. Блок рахується як одне з трьох торкань. Тобто, якщо гравець блокує м'яч, його команда після цього має право ще на два торкання. Хід гри та рахунок. Матч складається з двох або трьох сетів. Перші два сети грають до двадцяти одного очка. Для перемоги потрібна перевага в два очки. Якщо рахунок один один за сетами, грає третій сет до п'ятнадцяти очок, також з обов'язковою перевагою в два очки. Команди міняються сторонами після кожних семи очок у перших двох сетах і після кожних п'яти очок у третьому сеті. Це допомагає збалансувати вплив сонця і вітру. Склад команди. Команда складається виключно з двох гравців. Тільки два гравці, записані в протоколі, мають право брати участь в матчі. Один з гравців є капітаном команди, який має бути зазначений в протоколі. Для світових та офіційних змагань F I V B гравці не мають права на отримання зовнішніх підказок або тренерської допомоги під час матчу.
Екіпіровка. Форма гравців складається із шортів або купального костюму. Майка або футболка не обов'язкові, за винятком, коли передбачені регламентом турніру. Гравці можуть грати в головному уборі. На світових та офіційних змаганнях гравці однієї команди повинні грати у формі однакового кольору та фасону, відповідно до регламенту турніру. Форма гравців повинна бути чистою. Гравці повинні грати босоніж, за винятком, коли інше дозволено першим суддєю. Майки гравців або шорти, якщо гравцям дозволено грати без майок, повинні бути пронумеровані один і два. Номер повинен бути розташований на грудях або попереду на шортах. Заборонено носити предмети, які можуть спричинити травму або надати штучну перевагу гравцю. Гравці можуть на свій власний ризик носити окуляри або лінзи. Дозволяється одягати компресійні медичні засоби підтримки або для захисту від травми. Ігрове поле включає ігровий майданчик і вільну зону. Воно повинно бути прямокутним і симетричним. Розміри. Ігровий майданчик являє собою прямокутник розмірами шістнадцять на вісім метрів, оточений вільною зоною завширшки не менше трьох метрів з усіх боків. Вільний ігровий простір є простір над ігровим полем, який вільний від всіх перешкод. Вільний ігровий простір має бути заввишки не менше семи метрів від ігрової поверхні. Для світових та офіційних змагань F I V B вільна зона має бути мінімум п'ять метрів та максимум шість метрів від ліцевих ліній, бокових ліній. Вільний ігровий простір має бути заввишки не менше дванадцяти з половиною метрів від ігрової поверхні. Ігрова поверхня повинна представляти собою вирівняний пісок, плаский та однорідний, наскільки це можливо, без камінців, мушлі та інших включень, які можуть становити небезпеку порізів або травм гравців. Ігрова поверхня не повинна представляти жодної небезпеки травмування гравців. Висота сітки. Над серединою майданчика вертикально розташована сітка, верхній край якої встановлено на висоті два метри сорок три сантиметри для чоловіків та два метри двадцять чотири сантиметри для жінок. Висота сітки може бути змінена для конкретних вікових груп. Висота сітки вимірюється всередині ігрового майданчика вимірювальною планкою. Висота сітки над боковими лініями повинна бути повністю однаковою та не повинна перевищувати офіційну висоту сітки більш ніж на два сантиметри.
Лінія на майданчику. Всі лінії мають ширину п'ять сантиметрів. Лінії повинні бути такого кольору, який різко контрастує з кольором піску. Дві бокові та дві лицеві лінії позначають ігровий майданчик. Центральна лінія відсутня. І бокові, і лицеві лінії входять в розміри ігрового майданчика, являються обмежувальними лініями. Бокові стрічки. Дві кольорові стрічки шириною п'ять сантиметрів, такої ширини, як і лінія майданчика, і довжиною один метр, як ширина сітки, кріпляться вертикально до сітки і розташовані точно над кожною боковою лінією. Вони вважаються частиною сітки. На бокових стрічках дозволено розміщення реклами. Антени. Антена – це гнучкий прут завдовжки один метр вісімдесят сантиметрів і діаметром десять міліметрів. Антена прикріплюється із зовнішнього краю кожної бокової стрічки. Антени розміщуються на протилежних сторонах сітки, розмічені смугами контрастних кольорів, переважно червоного і білого. Антена вважається частиною сітки та обмежує з боків площину перетину. Зони та місця. Існує тільки ігровий майданчик, зона подачі та вільна зона, що оточує ігровий майданчик. Зона подачі – це ділянка за лицевою лінією завширшки вісім метрів, яка простягається до кінця вільної зони. М'ячі. М'яч повинен бути сферичним, виготовленим з еластичного матеріалу, шкіра, штучна шкіра або подібне до неї, який не вбирає вологу, тобто найбільш придатний для умов на відкритому повітрі, оскільки матчі можуть відбуватися під дощем. Колір світлий, однорідний або комбінація кольорів. Окружність шістдесят шість шістдесят вісім сантиметрів, вага двісті шістдесят — двісті вісімдесят грамів. Жеребкування. Перед офіційною розминкою перший рефері проводить жеребкування для визначення першої подачі і сторін корту в першому сеті. Жеребкування проводиться в присутності двох капітанів команд. Переможець жеребкування вибирає або право подавати чи приймати подачу, або сторону ігрового корту. Той, хто програв, приймає варіант, що залишився. У другому сеті подає протилежна команда. Для вирішального сету проводиться нове жеребкування. У момент удару по м'ячу гравцем, який подає, кожна команда повинна перебувати в межах свого корту, за винятком гравця, який подає. Гравці вільні у виборах своїх позицій. Встановлених позицій на корті не існує.
Кожна команда має один тридцятисекундний тайм-аут за сет. Поширені помилки у пляжному волейболі. Ось найбільш поширені помилки, яких слід уникати під час гри. Подвійне торкання – це коли гравець двічі торкається м'яча поспіль. Неправильна подача, яка виконується за межами зони подачі або з порушенням черговості. Торкання сітки під час атакуючого удару або блокування. Затримка гри. Порушення часових обмежень під час тайм-аутів або подачі. Суддівство. Бригада рефері матчу складається з наступних офіційних осіб. Перший рефері. Він виконує свої функції, стоячи на вишці для рефері, яка розташована на одному з сторін сітки на протилежній від секретаря стороні. Перед матчем перший рефері перевіряє стан ігрового поля, м'ячі та інше обладнання, проводить жеребкування з капітанами команд, контролює розминку команд. Другий рефері виконує свої обов'язки, стоячи за межами ігрового корту поблизу стійки на протилежній стороні від першого рефері, обличчям в його сторону. Якщо перший рефері виявляється не в змозі продовжувати виконання своїх обов'язків, другий рефері може замінити першого. Другий рефері може без свистка сигналізувати про помилки, які не відносяться до його сфери повноважень, але не повинен наполягати на їх прийнятті першим рефері. Другий рефері контролює роботу секретаря. Секретар виконує свої обов'язки, сидячи за столом секретаря на протилежній від першого рефері стороні обличчям в його сторону. Секретар веде протокол відповідно до правил, взаємодіючи з другим рефері. Лінійні рефері чотири або два. Якщо тільки два лінійні рефері використовуються, вони стоять в кутах корту, найближчих до правої руки кожного рефері, по діагоналі, один-два метри від кутів. Кожен з них контролює обидві – бічну та лицеву лінії на своїй стороні. Тільки перший і другий рефері можуть давати свисток під час матчу. Під час матчу рішення першого рефері є остаточним.